Псалом сто сорок п'ятий, Псалом хвали Давида. Я буду величати Тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь і достойний найвищої хвали, Його велич незбагненна, з покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і будуть говорити про велику славу Твоєї величі та про Твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич. Ділитимуться з іншими спогадами про Твою велику доброту і оспівуватимуть Твою праведність. Милосердний і співчутливий Господь, довготерпеливий і сповнений любові. Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославляють усі Твої діяння, Тебе благословляють усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізнались усі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства. Твоє царство – царство вічне, Твоє владарювання на всі роди й покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених, очі всіх спрямовані до Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку і насичуєш за потребою все живе. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх вчинках. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі Його люблять, а всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по вік віків.